Як припинити аналізувати минуле і почати жити теперішнім? По-перше, чому ми аналізуємо це минуле? Ми хочемо знайти помилку, щоб не повторяти її в майбутньому. А по-друге, ми в нашій голові хочемо переписати сценарій, бо він дуже болючий і незавершений, непрожитий. Тому, що краще зробити? Надати собі п'ятнадцять хвилин на день, лише п'ятнадцять хвилин на день, щоб подумати про це і у блокнотик записати висновки. Якщо ви розумієте, що ви це робите і другий, і третій раз на день, і нових висновків у вас уже немає, записувати нема чого, наша задача – зробити якусь дію. Переключилися, включили музику, танцюємо, співаємо, миємо вікно, будь-що. Головне – зробити те, що бодай на один відсоток покращить ваше життя. Подзвонили подрузі, випили скляночку води, неважливо що. Це потрібно для того, щоб вийти з голови в реальність. Ну і резюмуємо. Минуле – це факт, воно вже відбулося. Е, змінити можна лише те, що ще не відбулося. Тому м- помилок в природі не існує. Існує лише безцінний досвід. Гарного дня!